Не вмієте жити з невирішеним питанням, з відкритим конфліктом навіть 5 хвилин, і вам важливо ставити крапки над «і» прямо зараз, у мене погані новини. Чому? А тому, що ви в такому випадку можете тиснути на свого партнера. Наприклад, ви йому можете не давати час, щоб знизити інтенсивність емоцій, а разом з цим, щоб подумати, щоб проаналізувати ситуацію, і, можливо, навіть просто зробити чи доробити якісь важливі справи на даний момент, чи, можливо, навіть не даєте йому спати, давай договоримо, чи, можливо, пишете йому, дзвоните без перерви, поки не доведете свою точку зору, поки він не визнає, що ви праві, а він чи вона ні. А це все є перетин кордонів. Ваші конфлікти можуть переходити вже в скандал. Навіть з переходом з психологічного аб'юзу в фізичний, коли в хід йде вже фізичне насилля, а в стані афекту взагалі усвідомлення того, що відбувається, просто вимикається. Хочете інакше, працюйте зі своєю тривожністю, адже вона вам не дозволяє вміти проживати якісь невирішені питання.